Ти живеш і радієш? Та як ти смієш? Поліція моралі спішить звинуватити тебе у тому, що ти не маєш права на щасливі відчуття зараз у цьому світі. Отримувати насолоду – це погано, а отримувати насолоду від себе – це взагалі жахливо. Подивіться на людей, які таке говорять, що ви не маєте права відчувати радість, що ви не маєте права проявляти себе якось по-іншому в цей час, що ви не маєте права жити щасливо, а інколи навіть, що ви не маєте права жити. Хто ці люди, що так кажуть? Просто уявіть, хіба б вони таке писали, як, якби були самі щасливі? Додивіться до кінця і дізнаєтеся, як відчувати щастя, почавши любити себе. Слухати людей, які кажуть, що ви не маєте права на власні потреби, на власне щастя, звичайно, можна, якщо вам подобається мазохізм. Знаєте, це часто говорять люди, які самі собі ставлять бар'єри. Або намагаються маніпулювати вами заради своїх якихось бажань. І часто серед них ті, хто самі перестають помічати щастя у житті і важливі речі. І ми ніби знаємо, що варто цінувати життя, а отже насолоджуватись ним. Але це вдається далеко не всім. І часом у світі, де важко уникнути впливу соціальної думки, можна почути, що щастя людини не на часі. І соціальна думка – це такі установлені уявлення і стереотипи, які значно можуть вплинути на сприйняття себе і свого життєвого шляху. І люди, які чимось відрізняються, можуть відчувати сильний психологічний тиск. І інші можуть створювати цей психологічний тиск, вимагаючи, щоб ви були такими, як інші. І це можна призвести до того, що ви можете постійно себе порівнювати з іншими, порівнювати свої досягнення, порівнювати те, як ви відчуваєте, порівнювати те, як ви виглядаєте. Оті прийнятні стандарти. І це може призвести до втрати вашої унікальності та оригінальності. Ви можете навіть втомитися, вписатися в ці очікування і при цьому забути про себе, про свої бажання та цінності. Громадська думка може дуже сильно впливати на людину, впливати через деякі стереотипи. Цим ми можемо втрачати якісь можливості для самовираження, для нашого розвитку особистості. І щоб уникнути цього негативного впливу на наше щастя, на нашу особистість, ми маємо відстоювати свої власні кордони. Громадська думка може впливати на людину, змушуючи її діяти згідно оточуючих стереотипів. Це може обмежити можливість самовираження і розвитку особистості. І це може призвести до втрати внутрішньої свободи. І щоб уникнути цього, ми можемо відстоювати власні переконання і цінності, бути вірними собі, розвивати самосвідомість і вміти поставити власні кордони, а також розвивати здоровий егоїзм, про що я розкажу трошечки пізніше в цьому ж відео. Здатність бачити красу в унікальності і навіть в відмінності від інших дозволяє будувати щасливе життя і отримувати від нього задоволення. А про токсичне відношення та енергетичний вампіризм ви можете подивитися на моєму відео, ось тут. Чому отримувати насолоду від себе і від свого життя це добре і чому погано? Чому добре? три С. Самопізнання, самоприйняття і самозаряд. Самопізнання – це відчуття, коли ми насолоджуємося процесом пізнання себе і свого розвитку. І ми цим підвищуємо самосвідомість і краще відчуваємо свої потреби. В езотериці вважається, що все на світі – це енергія. І любов до себе вирівнює оці енергетичні вібрації і створює гармонію не тільки всередині людини, але й назовні. Самоприйняття – це прийняття себе, повага до себе. За рахунок цього створюється психологічний комфорт, створюється позитивне внутрішнє середовище. Любов до себе з точки зору вібрацій є фактором, який піднімає любов загальну і приймає частинку себе як унікальну та цінну істоту у цьому світі. Самозаряд – це вміння радіти часу, який ми присвячуємо на себе. Це сприяє нашому відновленню енергії. При цьому ми підсилюємо любов до себе, збільшуємо оцей заряд, високочастотні коливання, які притягують позитивні події у нашому житті. Обставини так починають ставатися самі, що ми починаємо бачити більше кращого у житті. А коли ж отримання насолоди від самого себе – це погано? Коли це переходить в ізоляцію. Якщо ви відчуваєте себе відірваним від оточення і отримуєте радість лише в самотності. Також це про нездоровий егоїзм, якщо ваші потреби починають шкодити іншим. Так само цей нездоровий егоїзм, він може руйнувати відносини. І третє – це коли це так звана втеча від реальності. Якщо ви за власною насолодою намагаєтесь втекти від реальності, не розв'язуєте свої проблеми, а втікаєте від них і ще більше занурюєтесь тим чин, таким чином. Отже, отримувати баланс від власної компанії і насолоди від компанії разом з іншими – це і є гармонійне здорове життя. А як це робити, я розказую більше у своєму телеграм-каналі, долучайтеся туди. А ми поговоримо, що ж таке здоровий егоїзм. І це не про егоїстичність і байдужість до інших. Це про те, коли ми відчуваємо власні потреби і йдемо заради реалізації цих потреб без шкоди для інших. Це свідоме ставлення до себе, до свого саморозвитку, і це про те, щоб приділяти увагу власним емоціям, потребам та мріям. Забезпечувати при цьому себе позитивними емоціями. Здоровий егоїзм відповідає за дбайливе ставлення до себе. І з ним можна бути і собі найкращим другом, і коханкою, але це не значить, що ви не можете побудувати те здорові відносини з іншими. Навпаки, зі здоровим егоїзмом ми будуємо хороші відносини, без співзалежностей, без страхів, а на взаємній повазі, прийнятті. Тож, як виховати в собі здоровий егоїзм? Поставте своє фізичне та ментальне здоров'я на найвищий рівень, піклуйтеся про нього, займайтеся спортом, дотримуйтесь збалансованого раціону і, звичайно, розвивайте свої здібності. Відвідуйте психолога, якщо ви відчуваєте в цьому потребу, і розвивайте свій емоційний інтелект в першу чергу до себе. Практикуйте самоприйняття. Це про прощення собі помилок, про своє власне досконалення, а не, але не шляхом, щоб ставати найкращою, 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 через любов. І це буде сприяти зниженню негативних емоцій в вас, збільшуванню позитивних. Також працюйте з особистими кордонами. Навчіться казати «ні», коли це вам невигідно і некомфортно. Любіть себе та поважайте. Ви заслуговуєте на любов та повагу, яку ви даєте іншим. Плекайте себе, свою цінність, свою унікальність. І пам'ятайте, що ви є неповторною особистістю. І з такими якостями, як у вас, більше немає нікого. Розвивайте в собі самовпевненість. Я впевнена у собі. З точки зору езотерики, любов до себе збільшує внутрішнє світло. Віднайдіть у собі та своєму житті красиве та цінне. Оте унікальне, розвивайте свою особистість. Постійно задавайте собі запитання, що я можу зробити для себе таке, щоб мені стало комфортніше, спокійніше, приємніше.
Шукайте свої інтереси і створюйте те життя, яке вас надихає. Бути найкращою подругою та коханкою для себе – це прийняти себе такою людиною, з якою ви хочете проводити час. Прийняти себе такою людиною, від якої ви самі кайфуєте. Це та людина, якою ви пишаєтесь. Станьте для себе такою людиною. Піклуйтеся про себе. Довіряйте своїй власній силі. Радійте кожному дню вашого життя та отримуйте задоволення від нього. Це відчуття справжньої цінності життя. Любов до себе як до самої близької людини має глибоке енергетичне значення на рівні внутрішньої гармонії і, і взаємодії з енергіями в світі і іншими людьми. Нехай ваше щастя і ваша особистість залишаються тим яскравим світлом, яке буде змінювати цей світ на краще. Запрошую вас подивитися ще мої відео, там є багато чого цікавого. Долучайтеся до мого каналу.